На цей автомобіль ціна знижена, він на автоматі за сім тисяч шістсот дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Співвідношення ціни і року саме правильне. Це у нас Ford Focus в S E комплектації з Америки, е, на L E D світлі, на зимовій гумі, на залізних дисках, в правильному кольорі, е, темно-сірий колір, мокрий асфальт. Автомобіль має камеру заднього огляду і систему Flex Fuel. Це значить, що можна використовувати спиртовий бензин, він дешевше коштує, тобто можна економити на пальному. Двохлітровий бензиновий мотор встановлений в цьому автомобілі і автоматична коробка передач. До речі, по автомату вже відбувалися зміни, тобто автомат відремонтований, тут встановлений автомат PowerShift. Багато хто про нього знає, що він не дуже надійний, але можна брати ці автомобілі після того, як ремонт відбувся. Ремонт там в цьому автомобілі по коробці відбувся, є певні документи, які це підтверджують, власник надає. Є камера заднього огляду, магнітолка, є мультикермо, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, передні електросклопідйомники, непоганий текстильний салон. По ходовій все чітко, заводиться, їде, все класно. сім шістсот на сьогоднішній момент. Що ви купите в районі сім шістсот на автоматі для того, щоб їздити комфортно по місту? В цьому автомобілі також є фішечка, це отакий код доступ на е, замку. Тобто, якщо знаєте, що у сучасних ф'юженах, ескейпах, ейджах і так далі, тут є код доступ в цифровому форматі, тут трошечки зробили такий механічний варіант е, закриття. Е, резинові килимочки, центральний замок, е, по мотору все чітко, обслужений повністю, можна приїжджати, забрати. Я думаю, що ще невеличкий торг на цей автомобіль буде. Ford Focus, п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин на автоматі і повністю обслужений. Що ще треба? Мені ще треба відкрити капот. Оба, є. Моторчик працює як часи, не троїть, не пердить. Так все класно. Акумулятор живенький. Постояла певний час, ми завели, вона поїхала. Друзі, запрошую на майданчик. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Великий вибір автомобілів для кожної сім'ї під різний бюджет. Чекаємо на вас.